Найближчого тижня погода в Україні буде нестабільною, але теплою. Місцями стовпчики термометрів підійматимуться до приємних плюс десять плюс п'ятнадцять градусів. Весь тиждень очікуються температурні коливання, які найпомітніше будуть на заході країни. Також у західних областях очікується мокрий сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, чотирнадцятого березня, в Україні різко потеплішає. Особливо це відчуватиметься в західних областях, де стовпчики термометрів підскочать до плюс десяти плюс п'ятнадцяти градусів. На решті території також температура підвищиться до плюс семи плюс дванадцяти градусів. Без опадів, лише невелика хмарність. У середу, п'ятнадцятого березня, на заході України почнуться дощі і мокрий сніг, а температура різко впаде до плюс шести плюс дев'яти градусів. Дощі також очікуються на сході України. Температура в більшості областей буде в межах плюс сім плюс одинадцять градусів. На півдні місцями потеплішає до плюс тринадцяти. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, шістнадцятого березня, температурні контрасти в Україні посиляться. На заході та півночі стовпчики термометрів покажуть плюс п'ять плюс сім градусів. У більшості центральних областей буде плюс вісім плюс тринадцять. На півдні очікується плюс одинадцять плюс чотирнадцять, а на сході температура підійматиметься до плюс десяти плюс п'ятнадцяти градусів. У більшості західних областей очікуються дощі і мокрий сніг, а в північних і місцями в центральних областях пройдуть невеликі дощі. У п'ятницю, сімнадцятого березня, опади практично покинуть територію України, лише на сході ймовірні дощі. Температурні контрасти згладяться, у більшості областей буде плюс шість плюс дев'ять, а на півдні і південному сході повітря прогріватиметься до плюс дев'яти плюс дванадцяти. На вихідних, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня, температура в Україні знову підвищиться. Наприкінці тижня практично по всій країні буде плюс десять плюс чотирнадцять, лише на північному сході стовпчики термометрів покажуть плюс сім плюс дев'ять, без істотних опадів. По всій країні пануватиме хмарна погода з проясненнями. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!